Слава Ісусу Христу! Дорогі возлюблені браття і сестри, всечесніші отче Степане, колись на Новий рік у всіх церквах співали такий стародавній гімн. Тебе, Бога, хвалимо, Тебе, Господа, і сповідуємо, Тебе небо і земля, Тебе ангели і архангели, Тебе весь пророчий лик і святий апостольський чин, Тебе весь християнський народ хвалить у цей нині святий день, який рік, який настав, то нехай він буде благословенний. І в кінці тої молитви, того гімна співали вірні: спаси, Господи, людей Твоїх у цей день і у цей рік. І нехай Господь спасе і поблагословить всіх, а найперше вас, дорогий отче Степане, нехай Господь поблагословить день ваших уродин. З високого неба бажаю вам Божого благословення в кожному кроці вашого життя і кожну хвилині вам буде, нехай Господь подає радість. Ваше серце наповнене добром. Як говорить поет, коли серце людини наповнене добром, воно ніколи не охолоне. Ви маєте глибоку любов до Господа Бога, ви вірою, ви не маєте той примножити свій талант, який Господь обдарував вас талантами і співу, і доброго слова, мудрого слова завжди, і як господар, і як гарний спів. Ви, Господь, ви його примножуєте, ви його не закопуєте, а примножуєте. Нехай милосердний Господь поблагословить вас і вашу дружину, які святкували свої уродини цього пару днів тому. Поблагословить вас щедрими рясними дарами Святого Духа. Здоров'я вам тілесного, душевного, на щасливий, благословенний многая і блага літа. То прийміть цю благословенну просфору, на якій ви повсякчас направляєте безкровну жертву. Нехай Господь вислуховує ваші молитви і благословить вас. Спасибі на много літа.